Мама каже: "Синку, спи нормально хоч раз". А я лічу не овечок, а своїх фаз. Кажуть, життя це дар, я же життя це бас. Топчу свій кайф, якби не зламав кросбас. Кімната блимає, світ як тік-ток, серце як біт, тук-тук, тупотім стоп. Все під контролем, я ж бачу все ясно, хоча мій дзеркальний я вже виглядає страшно. Я не на рік, я просто експеримент. Де межа, я шукаю момент. Все як в кіно, slow motion, дими, крики, я лечу, бо мені так звик. Я не на рік, я просто експеримент. Де межа, я шукаю момент. Все як в кіно, slow motion, дими, крики, я лечу, бо мені так звик. Я Сонце встає, а я ще не ліг. В голові крутиться мій власний трек-ліст. Від таким, як кінь, наче ватний мікс. Де я головний, всі shout out king. Пальці дрижать, то, мабуть, біт. Я собі продюсер, трохи хітмейкер. Всі кажуть стоп, але хто тут суддя? Я ж просто живу, поки серце грає джаз. Я не на рік, я просто експеримент. Де межа, я шукаю момент. Все як в кіно, slow motion, дими, крики, я лечу, бо мені так звик. Я не на рік, я просто експеримент. Де межа, я шукаю момент. Все як в кіно, slow motion, дими, крики, я лечу, бо мені так звик. Yeah.